То все були квіточки, виявляється. Поки ми рятували ворота, зайшли в хату, мало того, що двері відчинило вітром, отакі от пориви, сквозняки. Давно я вам сказала, що плиту вимила, ага. Вимила. Зайшли в хату, а тут потоп. На мойку тече, на плиту натекло, на шухляду цю з посудом натекло. Попідставляли там блюдо, тут тазики. Коротше, потік весь потолок. Отут було вже колись, коли сильні дощі, отут було, що затікало десь там. Але щоб оце ось отут, а тим паче отуди далі, там ніколи не текло. Але і це ще не все. Поки я витирала мийку бігом від води та підставляла тазки, ловила, потекло щось отут. І при тому потекло так дебело. Ну, я ж кажу, ливень на дворі. Лє дійсно ливень. Ось я щойно його підставила і вже скіляко води натекло. Це просто треш якийсь. Коротше, це трендець. Поліз Вова на кришу подивитися, що там робиться. В общем, шифер волны, так? Волни оцієї немає. Там суцільний льод. І зверху в висоту десь 2-3 сантиметри ще понад верхньою волною. Отакий слой льоду. Капець, Ніагарський водопад. Що там робиться? Ніяк нельзя кончик отколупати. Не колупається. Вже забризгало бризгами все, що можна. Я борошно прибрала. Десь скільки води натекло вже. Мікі, ну йди хоч ти тут не метляйся. Ну що робиться? І бризги летять же ж по всій Івановській. Все в воді.
Я кажу, воно якби край хоча б трішки, да, відколоть, щоб воно ото попід льдом стікало по волні по цій, да? Я правильно думаю чи ні?
Я тебе говорю, от веса прогнули шиферины на стыку. И цей угол теперь получился вот так вот. Крайний.
Капець. Та ну да, якщо ти кажеш товщина 2-3 сантиметри над волною, то там, де волна, це виходить більше 5 сантиметрів товщина льоду. Суцільного, да? Це попрогинався шифер, і воно на поєднаннях на оцих, да, затікає.
Да.
Да. Капзда, <laughs> а не да. Шок-контент, короче, ми тонемо. Що треба брати? Лодку, пірогу. А він полоще і полоще по підвіконню торохтить, як німий. Знаєш, ливень, це не дощ, це лє ливень, справжній, як влітку, знаєте, такий дебелий ливень. Ой, це просто капець. Коли ж воно перестане хоча б трішки? Ніколи. Поки все не розмерзнеться, як його гріти, щоб воно розмерзлось. І вони біжать все далі і далі. У мене так скоро тазиків не вистачить. Ой. З усіх сторін. Капець. Такого ще не було. Ми тут живемо 11-й рік. Це таке вперше. Ліжку було колись отам підтікало. Ну, щоб отак. Ой. Коротше кажучи, як завтра вранці на зв'язок не вийду, значить ми потонули.
Ми врятовані нарешті. Це ж добре, що Вова приїхав додому. Коротше, що він робив? Ой, він набирав гарячу воду з колонки, ходив з лійкою на вулицю, залазив на кришу туди і поливав волни оці. Я не знаю, скільки він лійок 10, напевно, точно витягав туди. А поки попромивав повністю ці, ну, волни, коротше, щоб вони були без льоду, щоб було куди воді сходити. От, так що дякувати Богові, що це трапилось, коли вже Вова приїхав. Я ж кажу, що і він знайшов <laughs> вихід з цього положення. Ну, слой, каже, ну, дебелий до такої ступені. Я ж кажу, волни немає, як він каже. Залита волна повністю льодом і вище від сусідньої волни, та, що наверх іде, сантиметра 3. Отакий пласт льоду на криші лежить. З гаража щойно з'їхало. Такий грохіт був неймовірний. Ну, гараж там залізо, там металопрофіль. І там уклон набагато більший, ніж на хаті. І за рахунок цього, напевно, ну, воно так легко з'їхало. А по шиферу воно так не з'їжджа. Це поки розтане повністю. Ну, коротше, фу, слава Богу, але потоп ліквідовано.